Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і від вас днями, це буквально днями, понеділок, вівторок, можливо, ми заговорили про таку тендерівську косу. Це висадення воїнів ССО, якими колись командував Хоренко, і Зеленський його звільнив. Кажуть, що тепер цих ССО вже майже не існує. Вони загинули на тій косі. І ось ви запитуєте. Було декілька від вас запитань. Зараз я ще подивлюся, чи є ще. Так, зараз, зараз, зараз. Це ні, це щось інше. Так, загинули спецпризначенці 73-го морського центру ССО, які відправили на провальну, от бачите, і вискакує вже на провальну задачу. Як на мою думку, там була засада. Коли ССО очолював Хоренко, це тільки що те, що я сказала, всі операції були гучними, успішними і неприємними для ворога. Зараз при новому командуванню відбулась така трагедія і ганьба керівництву. Скажіть, чи викриють зрадників в керівництві ССО і чи будуть покарані справжні винуватці, а не, як завжди, стрілочники. Ось, дивіться, ось ця карта, от коли я читала, так, ця вивалювалася, вискакувала. А ось ця карта, вона показує, що було попередження. Тобто, вірніше, вони були, там було, це була заздалегідь вже провальна робота. Давайте ми подивимося, якби був Хоренко, чи допустив, от і тут, за ними слідкували, мої дорогенькі, вони були під прицілом, вже знали, їх чекали, скажімо так. От карти вже самі показали, що там сталося. Давайте подивимося, якщо би був Хоренко, чи була би ця взагалі, чи допустив він би до цього? Ні, він би не допустив. Він вже так часто робив на провальні такі речі, він просто не виконував накази. Не виконував. Бачите, ця карта теж каже, він був такий дерзкий, в цьому плані він був дерзкий. Він був лояльний до влади, але я зараз не скажу точно, здається, Буданова він людина. Ось, але він був професійний, тут і випадає у нас професійна людина, і таких наказів безглуздих він би не виконував. Ось.
Бачите, ось ця карта взагалі говорить, це було на зразок, пам'ятаєте, Джус, здається, льотчик наш, там були їх двоє. Ось, теж ось для таких увеселительних речей. Теж загинули найкращі наші льотчики. Ну, от. Чому це все відбувається? А зараз ми подивимось, чи будуть зараз... <laughs> Ви знаєте, от тут ви написали, чи будуть покарані справжні винуватці. А ви знаєте, хто справжній винуватець? От ви знаєте, хто справжній винуватець? А давайте подивимося, чи віддав цей наказ Зеленський, чи ні. Угу. І бачите, от карти показують для чого. Це був заздалегідь спланований. Звичайно, що він віддав. Звичайно, що він віддав цей наказ. Він, знаєте, ви знаєте, я вже не буду підбирати слів, со скуки. От со скуки чогось приємного. От хочу що-то приємного, хочу якоїсь маленької побєди. А туди, до речі, мали повішати прапор. Я десь собі то записала, але вже й загубила, поки я готувалась до цього відео. Ось, Зеленському треба було там прапор вивішати. От. І карти показують, що це було заздалегідь, і звичайно, що його наказ. І ця карта це ж підтверджує. Тобто це було Зеленського. Зараз я ще подивлюся то запитання, що мені перед цим я читала. Причину загибелі, ну ми подивилися, там було для увеселительна десятка кубків і четвірка жезлів ще з самого початку. Це все таке, знаєте, святкове, все таке на хороших тонах щось мало відбутися, ось таке. От. А тепер запитання, чи буде відповідати та людина, зараз я ще раз прочитаю, чи будуть покарані справжні винуватці цієї трагедії? Ну, я тут не бачу ніякого покарання, вибачте мене. Ви знаєте, по-перше, дивіться, тут випадає дві дев'ятки. Це не є покарання, вибачте мене, це не є покарання. Покарають, знаєте, кого, хто навпаки, можливо, був і проти, скоріше за все. Але тут дивіться, людина, яка саме віддала наказ, от, оце наказ, так? Вірніше, навіть це не наказ, це ідея така була. А наказ віддавали інші. От. А це була така ідея.
Ми вже сказали, що це була Зеленського ідея, його ідея. Ось. І він – це відхід, це не є за покарання, а будуть покарані ті, якраз які і невинні. Менш за все вони причетні до цього. Ось як показують карти. Тобто покарають тих, а тут взагалі-то і не видно покарання. Я не бачу тут покарання. Тут відхід від покарання, тут стрілки переведуть. Покарання я взагалі нічого нікого не бачу. Абсолютно нікого. Тут просто, знаєте, оце карти замовчування. Сховають, правду сховають кудись. Кудись сховають і так далеко-далеко, щоб на себе не вийти. Ось я так це бачу. Ось я так це бачу. А тепер в мене інше запитання. Чи були такі безглузді накази від Зеленського? Як часто він, давайте інакше, як часто він віддає ось такі безглузді накази, які призводять до катастроф? Саме Зеленський. Дуже часто. Дуже часто. А знаєте, ой, це коли йому скучно стає. От стає йому скучно, і коли він хоче, знаєте, показати помпезність якусь, щось, що було. В нього, ви знаєте, от тут ще ця карта показує, вона тим більше фонова йде, в нього йде роздрайв, а в нього йде... Я зараз дещо поясню. Недавно слухала я когось, не буду казати кого, називається газета UA, здається. Там було велике інтерв'ю. Ось, та людина сказала, що він колись працював добре з 90, верніше, стикався з 95-м кварталом, і для Зеленського існує тільки його думка, а інша неправильна думка. Тобто всі рішення приймав Зеленський. По-друге, для нього існують тільки рейтинги. І він залежний від швидких овацій. Тобто все, що він робить, він робить для того, щоб були швидкі овації. Все решта він і не береться за то. Ви думаєте, чому він не проводить мобілізацію? Хоча це все на ньому залежить. Розумієте? По закону відповідає за призов, по-перше, він повинен цей наказ підписати. Потім повинні за організацію, за все, за все, за все відповідає Зеленський. Чому він це не робить? Тому що за це йому овацій не буде. А от за такі безглузді речі, які трапляються катастрофою, він робить тоді, коли йому скучно, коли йому хочеться, коли його вже закрили, і от у нього, знаєте, як я Не підберу слова, тому я краще промовчу. Ось якось так, мої дорогенькі. Вибачайте, такий розклад, ну, такий президент, що робити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!